You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me, blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner. Am I awake or am I dreaming? So far gone, I won't look back. And when I move, there ain't no stopping me. You're pushing me up to the top. I saw the clouds looking angry, but then the sky reached my mind. And when I space out, I see the possibilities. Unfolding the way that I want. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You cut me loose. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner.
Відновлюємо дихання, вдих і видих. Добре і повільно. Руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Дорогі діти, сьогодні ми виконуємо комплекс вправ на швидкісній драбині. У нас є стрічки, лінійки, ми імітуємо координаційну сходинку. І так, виконуємо сьогодні вправи по 15-20 секунд. І буде між підходами, між вправами пауза відпочинку. І так, перша вправа. Ми заходимо внутрі квадрату, приймаємо положення напівзігнуті ноги, напівприсід, руки зігнуті в ліктях і виконуємо наступну вправу. Відводимо праву ногу на носок і повертаємось в вихідне положення. Відводимо положення. При цьому ліва нога у нас завжди в цій вправі, вона зігнута. І так, приготувалися. Стійка. Ноги разом, напівприсід, руки зігнуті в ліктях, ліву ногу не випрямляємо. Праву починай. Навантаження зараз на ліву ногу. Ще. Час. Ноги разом і виконаємо з лівої ноги. Вправо починай. Ще. Час. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. І зараз, тримаючи постійно ліву ногу зігнуту в коліні, виконуємо рух правою ногою вперед і назад. Увага! Руш вперед, назад. На носочок. Тримаємо рівновагу. Намагайтеся не зачепити ваші лінійки.
Ще трохи. Час. Виконаємо ту ж саму вправу, але лівою ногою. Виносимо ногу вперед, назад на носок, вправо починай. Також 20 секунд. Намагайтеся втриматися на нозі. І намагайтеся не здвинути, не зачепити лінійки або стрічки. Час. Відпочиваємо, можна розслабити ноги. І наступна вправа. Вихідне положення те ж саме, ноги напівзігнуті. І зараз працюємо правою ногою. Підводимо ногу в сторону, вперед і назад. Вправо починай, в сторону, вперед, назад. В сторону, вперед, назад. І продовжуємо. Ліва нога зігнута в коліні. Не випрямляємо ногу. В сторону, вперед, назад. Час. Відпочиваємо. Приймаємо вихідне положення для виконання вправи з лівої ноги. Так само виконуємо рух ногою в сторону, вперед, назад. Зверніть увагу, ваші плечі нахилені трохи над носочками для вашого стійкого положення, щоб вам було зручно стояти на опорній правій нозі, вона зігнута під час руху. Вправо починай, в сторону, вперед, назад. В сторону, вперед, назад. Закінчили рух, відпочиваємо. Наступна вправа вже знайома нам. Ми забігаємо в наш квадрат, починаючи з правої ноги, почергово права, ліва, і вибігаємо назад. Тобто вперед, назад, вперед, назад. Намагайтеся також переступити ваші лінійки, щоб ви їх не зачепили. Приготувалися. Право починай.
Ще трохи. Час. Відпочиваємо, можна підняти руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих, видих. Будь ласка, слідкуйте за своїм самопочуттям, за вимогою вашого організму. Відпочивайте. Поки ви трохи ще відпочиваєте, наступна вправа. Вихідне положення, стоячи внутрі квадрату, виконуємо почергово вихід з квадрату. Права, ліва і повертаємось. Права, ліва. Раз, два, три, чотири. Зверніть увагу, ваші плечі в наших вправах завжди трохи нахилені вперед. Для вашого стійкого положення вам буде легше виконувати всі вправи. Приготувалися. Вправу починай. Ще трохи. Час. Відпочиваємо. І наступна вправа така. Стійка перед квадратом. Почергово забігаємо в квадрат. Права, ліва. І ще раз робимо рух вперед. Права, ліва. Повертаємось назад. Права, ліва. І ще раз назад. Права, ліва. Тобто два кроки вперед, два назад. Приготувалися. Вправу починай. Ще. І час. Можна зробити вправи на відновлення дихання. Ще руки догори, вдих і видих. Руки догори, вдих і видих. У кого поруч є вода, можна зробити один-два ковтка, не більше.
Наступна вправа. Становимось збоку від свого квадрату, так, щоб у вас квадрат був, ну, наприклад, зліва. Таку вправу ми вже колись виконували. Піднімаємо ліве коліно і виконуємо два кроки в квадрат. Раз, два, а третій через стрічку вліво крок і піднімаємо праве коліно. Раз, два, три. Раз, два, три. І так далі. Приготувалися. Квадрат у вас з лівої сторони. І піднімаємо ближче до квадрата вашу ногу. Ну, в даний момент у мене ліва нога. Вправо починай. Раз, два, три. І з високим підніманням стегна. Час. І відпочиваємо. І відпочиваємо. Руки догори, вдих, видих. Руки догори, вдих, видих. Зараз дуже легка вправа. Ставимо праву ногу внутрь квадрата, ліва залишається поза квадратом. І будемо виконувати стрибки зі зміною ніг. Намагайтеся не зачепити свої лінійки. Приготувалися. Вправо починай. Час. Відпочиваємо. Відпочиваємо. І наступна вправа теж дуже легка. Ми становимося лівою ногою в квадрат, а права за стрічкою справа. І виконуємо стрибки на напівзігнутих ногах вліво і вправо. Тобто стрибки на двох, ноги нарізно. Увага, руш!
Ще трохи. Час. Розслабляємо ноги, відпочиваємо. Піднімаємо руки догори. Розправляємо легені. Вдих, видих. Ще руки догори, вдих, видих. Далі руки догори, вдих і видих. Ще руки догори, вдих і видих. Наступну вправу виконаємо окремо для правої, для лівої ноги. Для цього вихідне положення приймаємо, стоячи внутрі нашого квадрату, і виконуємо стрибок. Праве плече вперед, стрибок сам виходить вліво. І виносимо праву ногу в сторону або вперед, якщо ми дивимося вперед. І вертаємось ноги разом. Наступний стрибок з поворотом вправо, ліве плече вперед. І також праву ногу тепер виносимо назад. І вертаємось в вихідне положення. Вправо починай. Ще трохи. Час. Відпочиваємо. Ще руки догори, вдих, видих. І те ж саме зробимо з лівої ноги. Приймаємо вихідне положення. Тобто стрибок з поворотом вправо, ліву ногу виносимо вперед, стрибок, вихідне положення, стрибок з поворотом вліво, ліву ногу назад і на 4 вихідне положення. Вправо починай. І закінчили.
Ще руки догори. Вдих і видих. І останню вправу виконуємо на сьогодні. Приймаємо положення стійка, ноги разом. Присід. Трошки глибше присід. Амплітуда його більша. І виконуємо стрибок ноги нарізно і присід. Нарізно, присід. Нарізно, присід. Виконуємо таких стрибків 15 разів. Давайте так. Якщо важко буде дівчатам, виконуйте 10 разів. І так, присідаємо. Якщо буде зручно трохи поставити стопи нарізно, будь ласка, ставте. Приготувалися, почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, присід, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. І розслабили ноги. Давайте виконаємо вправи на відновлення дихання, затримуючи на вдихи на 3 рахунки. Почали руки вгору, вдих і затримали дихання. 1, 2, 3 і видих. Таким чином дихання швидше відновлюється. Ще руки догори, вдих і затримали дихання. 1, 2, 3 і видих. І останнє, руки догори, вдих, затримали дихання. 1, 2, 3 і глибокий видих. Можна в довільній формі підняти руки вгору, вниз, вдих і видих. На сьогодні наше тренування закінчено. Дякую за урок.